Кажу, це треба зняти, бо ніхто й не повірить. Спереду йде хлопчина в шортах і в кофті. Люди в шушкані, а йому норм. От щоб ви зрозуміли, от я просто показую чергу в Укрпочту, коли просять відправити щось Укрпочтою. І це зараз субота, вечір, і є світло. Отакий от бред. Так що Укрпочта – це відразу сказ. У нас тут коло магазинчика ялинковий базар. Бачите, нема сосон, одні ялинки, такі пухнаті, гарні. Люди купляють, в машини пакують потихеньку. Бо завтра ж Різдво, 25-го, деякі будуть святкувати завтра. Сьогодні машин багато.
Сьогодні взагалі з 24 на 25.
А, сьогодні, ну то ж сьогодні купляють будуть. У нас сьогодні он, як багато машин. Привіт, шановні гості, дорога родина, не лякайтесь, це я отак от готуюсь до фарбування волосся. Бачите, все отак кремом намазую, вуха, за вухами, шию. Це я завжди так роблю, щоб і все рівно ця фарба залишається, бо чорна фарба, вона надзвичайно крепка, і вона потім важко вимивається з шкіри голови. До речі, в мене, окрім того, що ж є ще засіб, який витирає фарбу зі шкіри голови. Все рівно, все рівно. От настільки чорна, це саме чорна фарба стійка, що вона все рівно можуть залишатися сліди. Фарбуюся різними фарбами, дуже полюбляю фарбу L'Oreal Casting безаміачну, але вона зараз подорожала, коштує майже 200 гривень, тому я шукаю аналоги і купую або рябіну нашу українську, або ще є отака, от, називається Колібрі. Це у вас тільки вона буде в дзеркальному відображенні, мабуть, що, бачите, Колібрі. Ось така, колір чорний. Зараз поїмо. Я змішую окислювач, тут 4 пакетика в фарбі. Я змішую отакі от. Змішую окислювач з фарбою і завжди додаю олію. Або оливкову, або це може бути ріпакова олія, або це може бути какао-олія навіть, або це може бути кокосова олія. Що-небудь, столову ложку саме в оцей розчин. Перемішую фарбу з окислювачем і додаю. Вже говорила вам не раз. Фарбуватись вже пора, тому що, бачите, ось голова виглядає так, як наче лиса голова. Вже говорила вам про це. Ось.
Тому що волосся моє дуже світле, я блондинка. Блондинка від природи. Тому коли відростає, здається, що там, знаєте, макітра продавлюється. Я не фарбую все, я фарбую тільки коріння. І потім вже після змивки буду використовувати оцей шампунь з ефектом ламінування і скажу, як він, норм чи не норм. Тож такі справи. Сергій трошечки заболів, кашляє. Я купила йому вчора сироп від кашлю з ісландським мохом і таблетки. Ну, температури нема, але трохи покашляє. То Сергійко трохи захворів. Я наче поки що нічого. А як воно буде далі, хто знає. Але голову все рівно буду красити. І ще от хотіла показати, що раковину повністю я застеляю пакетом і навіть кран укутую пакетом, ну, щоб не замастився фарбою. Тому що ця фарба, ну, вона така агресивна до цього всього, тому я пакети, а потім пакетики викидаю. От сюди перемішую щіточкою і додаю потім олію. І все, і фарбую голову. Так, ну що ж, я покрасила голову, пофарбувала і так, щоб вам показати, щоб ви роздивились. Так, ось так підношу до світла, дивіться, як блистить гарно, бачите? Трошки надав шампунь цей більше об'єму, тому що в мене ж, ну, взагалі волосся без всякого об'єму дуже тонке й довге. Так? І внизу я ще й намазувала оцими вітамінами після фарбування, бо фарба все-таки, знаєте, вона ж <laughs> не лічебна, що не кажи. Фарба для волосся не лічебна. Гарно ось профарбувалось, гарно вимив шампунь. Так, бачите ви. Значить, як я робила? Як я крашу волосся, вже вам розказала. Зараз ще розкажу, як я мила. Ось скільки в мене витратилось засобів за один раз, дивіться. Тому що довжина велика. Шампунь промивала 3 рази. Чому? Тому що в фарбу для волосся я додаю олію. Ну і щоб гарно вимилась оця краска, щоб ніде ж вона не залишилась. Тому, але сам по собі шампунь дуже густий і схожий на міцелярку. Взагалі майже нічим не пахне, гарно промива, і ви ж бачите, що навіть є об'єм. Промива дуже гарно. Якщо жирна шкіра голови і волосся жирніє, то от вам він підійде, оцей шампунь. Потім, що я зробила? Після того, як пофарбувала, це я так завжди роблю. Рушником просушила, повитирала оцю зайву фарбу і нанесла Оцей кондиціонер. Ну, мені його десь вистачить на мою довжину, ну, десь разів на 5, на 6. Ну, десь 50 мг пішло за один раз. Багато, але оскільки волосся ж було підсушене рушником, то воно гарно ввібрало оцей весь кондиціонер. Замотала, наділа зверху пакет і зверху, ну, тюрбан або шапочку, щоб прогрілось. Трохи так посиділа 10 хвилин. Потім змила. Гарно все промиваєте, промиваєте, змила. Потім побризкала оцим термозахистом. Дуже гарно пахне, до речі. Єдине, до чого в мене зауваження, це до цієї бризкалки. Вона, бачите, як прямо бризкає. Хоча могла б більш розсіювати. Але і так, в принципі, пойдет. Дуже приємний запах. І взяла ще одну вітамінину, розковиряла і намазала отак от десь приблизно. Я намазала ці вітаміни, вистачає навіть на велику довжину. І от, бачите, який гарний результат. Виходить, зайчики, що взагалі недорогими засобами, ну, дешевими, можна так сказати, що вони навіть недорогі, а дешеві засоби, але нашого українського виробника от якість настільки класна, що от дома, в домашніх умовах, от я отримала отакий прекрасний результат. Ще не досушила до кінця, мені все мене влаштовує, все подобається. Бачите, гарно отак все профарбувалось. І фарба наша українська недорога. Єдине, що якщо ви фарбуєтеся в чорний колір, то ви знаєте, що це навіть не темно-коричневий, не шоколадний. Ті всі більш щадящі і для голови, і для ванної. А так, коли ви в чорний краситесь, то всю ванну, звичайно, що потім прийдеться мить. Ну, в общем-то, все ок. Мені шампунь дуже сподобався і реально він класний. Так що, зайчики, якщо не знаєте, де взяти, я залишу посилання. Ось, бачите, на моє довге волосся от стільки пішло після фарбування. Якщо б я не красила, то, мабуть, що пішло б менше. Бо так ви ж миєте і на мокре наносите. А так це все рівно, що я на суху голову наносила. Гарний результат, тож я задоволена. Сергій ходить, бідняжка, по хаті кашляє. Зараз я його буду лічити, зараз ще йому буду робити чай. Не знаю, буду сьогодні щось шити чи ні. Чуєте, ось як бухикає. Заразився, я казала. Юля ж щось там в малого було з комп'ютером. Юля каже, ой, я щось себе погано почуваю, мені в горлі дере. То я кажу, Сергій, ти їдь сам, я не поїду. Оце ж він і поїхав. Чи від Юлі заразився, чи то, може, в нього до того щось уже було. Хто його знав, ну, але бухикає. То треба лічитися.
Так що, зайчики, мій рекомендаціон, гарні засоби і вітаміни для волосся також. А зараз іду, буду щось робити чи ні. Вчора ми дивилися цілий божий день. Ми вчора дивилися, ну, як, Сергій спав півдня, а я дивилася повністю сезон Wednesday. Юля нам дала пароль від Нетфлікса, то ми в себе зайшли, ну, бо він все одно ж в неї там заплачений. То ми зайшли, дивилися цілий день вчора. Що? А, то він комусь дзвонить, господі боже. А я думаю, що до мене. То я передивилась Wednesday, прикольно. Якщо ви любите всякі такі казочки, або, ну, воно ж там не страшно нічого, казочка. То от я вчора дивилась казочку, а сьогодні вже займалася своїми справами. Зараз, може, трохи поскладаю тканини, знаєте, так поприбираю, бо вже, ну, скоро Новий рік, ну що ти будеш шити? Нічого такого. Погода сьогодні десь так -1, морозець, але вже снігу майже немає. Ну, там місцями десь залишалось. Так, займаюся своїми справами, зайчики. Пишіть обов'язково, чим ви будете займатися на Новий рік, хто що буде готувати, пишіть, хтось, може, лягає спати, хтось буде готувати традиційні страви, хтось нетрадиційні, хтось нажирається на ніч, хтось лягає спати. Всі ми різні. Ми що будемо робити, не знаю. Вже будемо дивитися по ситуації, бо ви ж бачите, ніхто не хотів боліти, а заболів. Тож таке, захворів, треба лічитися. Зараз зроблю Сергію якийсь чай, а на ніч запарю молочко з медом, буду його лічити. Сама вроді я нічого, <coughs> температури нема, не кашляю, але ж теж, знаєте, думаєш, якщо вірусне, то теж можеш заразитися. Ну, коротше, отаке. Вроді зараз я нічого, навіть голову покрасила і дуже-дуже задоволена. Дуже гарно промило. Ви ж бачите, що в фарбу я додавала олію, то навіть і сліда не залишилось. Бо так буває, що коли промиваєш після фарби, як красишся, то буває таке, знаєте, як вроді недовимиті волоси. А зараз я прям відчуваю, що вони от чисті, свіжі, і що саме головне, дуже гарно блистять після цього засобу. І дуже гарно пахнуть. <laughs> Зайчики, на цьому слові бувайте здорові. Пишіть, що ви будете робити на Новий рік. Плануєте до когось йти в гості, чи будете вдома. Як ви взагалі собі це думаєте робити? Що будете робити, куди бігти? Ми поки що ще не рішили, пару днів залишилось. Сергій предлагав сходити в кіно на «Аватар» другий, «Аватар» оцей Аква, як там воно називається? Ну, ви зрозуміли. Я теж б хотіла піти, але ж він каже, ну куди я піду і буду сидіти там кашлять, представте, це ж плохо. Що так будеш людей роздражати, що якщо в нього вірус, ну то на що йти і розносить вірус? Ми ж не знаємо, вірус це чи просто якась болячка.
Так що це таке? На цьому поки не розстраюємося, все буде добре. Пережили все, переживемо і це. Так що всім цьомки-бомки, бувайте. І за оце посилання я залишу внизу. Кому цікаво і хто теж хоче гарно красить голову. <laughs> Я планую використовувати, ну, десь раз в тиждень оце, по мірі можливості. Раз в тиждень, ну, щоб тако, знаєте, додати блиску. А вітаміни, до речі, хотіла сказати, оцю штучку можете на два рази використовувати. Їй хватить на два рази на довге волосся. А якщо коротке, то можете, ну, взагалі ділити. Якщо у вас каре, то вам оцієї одної штучки, ну, раз на 5 точно хватить, чуть-чуть капельку видавити. То що це на один раз багато, навіть на довге. Ну що, на цьому все, зайчики. Поскачу, буду щось робити, щось складати, не знаю. В общем, буду займатися всякими дурницями. Ляжу, задеру ноги, подивлюся серіали, або ще щось. Знаєте, від шиття теж треба, щоб муза трошечки була потім голодна, <laughs> як не шиєш, ну тако, пару днів не шиєш, муза потім голодна, і потім в неї таке, знаєте, в музи більше натхнення, чим ти просто щось робиш. Тож я надіюсь на голодовку музи, щоб потім вона щось дуже-дуже гарне мені підказувала робити. Цьопки-бомки, бережіть себе, бувайте!